Насипаю зараз собі сіль, роблю заначку і думаю, цікаво, ще хтось таким, такою страдає ерундою. <laughs> Я завжди купую <clears throat> пачку солі, роблю собі одразу таку заначку. Ось бачите, я використовую баночку з під БАДів, які в мене закінчились, да, для серця. Це щоб серце не стало, коли я в один момент розумію, що е, сіль закінчується, а нову ти не купила. І ось на такий випадок у мене є заначка. Ще хтось так робить, чи це я так страдаю? Да, добре, що зараз не потрібно за сіллю їздити, бог зна куди. Насипала, розсипала, достала серветки, прибираю і згадала. Зараз компанія дала додаткову знижку е, круту і, е, дівчата, знижено поріг доставки. Е, хто е, бачив, у мене вже їх чудово, хто не бачив, розповім трішечки про ось ці серветки. Це мої помічники на кухні, такі, от, знаєте, незамінні, багатофункціональна така штука. Мені подобається, як вони класно справляються з жиром, я мию собі плиту без всяких розводів, не царапає нічого, кафель гарно вимиває, підлогу, як деколи щось, знаєте, поляпає. Я собі тут щось можу готувати, одразу протираєш, не, не залишає слідів, немає жирних оцих залишків ніде, не на підлозі, не на столі. Все класно, все чистенько. Вони не є агресивними, це теж дуже важливо, що ви не будете там кашляти, дуже класно, в кого алергія, вони підходять, тому що реально не визивають ніяких оцих першіння в горлі, немає в них такого неприємного різкого аромату. Їх також дуже люблять власники тварин домашніх, тому що вони досить антибактеріальні такі і гарно справляються з брудом, навіть десь щось підсихає, засихає і тяжкувато з ним справитись, ці серветки справляються. Тому зверніть на них увагу. Кому цікаво, скажіть, я вам зроблю максимально вигідно і оформимо як в лучших домах Парижа. От, <laughs> ось бачите, із багатофункціональної штуки є ще такий камінчик. <laughs> Це так, ліричний відступ. Взяли, взяла я його собі колись на морі в Ульстенвікі в минулому році, як ми були. Мені він дуже подобається, естетичне таке задоволення. Підставочка така для чашки, а також наждачок для ножів. Угу. Тому я за те, щоб користуватись багатофункціональними такими речами, ну, включаючи наші серветки.